То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розвивається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Цивілізації Центуріон «Послання для землян». Вітаємо вас, земляни! До вас звертаються представники цивілізації Центуріон. Серед втілених на землі зараз дуже багато душ вищого порядку, вищої ієрархії, які безпосередньо працюють із Творцем. Вони знали і знають, хто вони. Ми пробудили всі душі, і вони усвідомлюють свою силу і розуміють своє завдання. Це послання ми передаємо через такі душі. Сила, дана цим душам, їхній вплив дедалі збільшуватиметься. Від вас необхідно дозволити собі прийняти ті енергії, ті знання, які йтимуть від них. Досить буде слухати ці лекції, подкасти, щоб вступити у взаємодію. Усі, хто перебувають біля них поруч, розуміють і відчувають своє розширення і не можуть не бачити свого прогресу. Завершується великий і довгий період Калі-Юги. Ви вступаєте в нову еру, але завжди такі переходи непрості. Ми хочемо допомогти вам якомога легше прожити цей перехід. Наш взаємозв'язок із планетою Нізіда, яка відповідає і завжди відповідала за подібні трансформації, змінила енергетичну складову. Її основа – це світло і любов, які зараз є основою у всьому Всесвіті.
Будь-які зміни не можуть не торкнутися великих соціальних верств і потрясінь у них. Питання у вашому ставленні до того, що відбувається. Дозвольте собі поняття і прийняття того, що відбувається. І енергії навколо вас кардинально зміняться. Усе йде так, як має бути. Але зміни, які зараз відбулися у всьому Всесвіті, значно поліпшили сценарій розвитку всіх подій. Дуже велика увага приділяється колективному несвідомому, енергіям, які йдуть від вас. Енергія – це основне, що об'єднує, і вона найбільш цінне. Контролюйте, навчіться контролювати себе, свої емоції, свої реакції, і ви помітите в моменті зміни ситуації навколо вас. У світі, де панує любов, не повинно бути воїн, руйнувань і катаклізмів. Але ця любов має йти від серця кожного. Спробуйте відпустити весь біль, ненависть, агресію і просто прийняти любов, яка ллється від Творця, від нас усім. Духовне зростання Амайї вже почалося, але найбільший пік припаде на вересень дві тисячі двадцять шостого року. Потім усе піде на спад. Будуть з'являтися чудеса, справжні. Люди відчуватимуть, дивуватимуться і все одно сумніватимуться. Але коли все піде на спад, тоді підуть трансформаційні події, руйнівні. Вони відбуватимуться по всій землі локально. Десь одне руйнування, десь інше, через стихії, пожежі, потопи, землетруси. Все це потрібно для перебудови структури планети. Потрібен вихід і відкриття проходів до порталів вищих аспектів. Ви будете з'єднані, звідси і видіння, що люди з'являтимуться іншої якості. Просто через руйнування буде нова перебудова між паралельними світами на три планети. З'єднання з Атлантидою теж буде. Вібрації підвищаться. Наприкінці дві тисячі двадцять сьомого року вже все здійсниться.
Буде саме так, як має бути. Усе буде свого часу, але інформація змінюється через загальне поле. Чому так? Тому що загальне поле може змінювати подійність. Працюючи з одним, подія переходить в інше. Це може послабити процеси, прискорити їх, але ніяк не затягнути. Це може пом'якшити трансформаційні процеси, але вони діятимуть однаково, просто більш екологічно, залежить від жителів планети. Події останніх тижнів щодо значного збільшення світимості Землі прискорили події, які необхідні для вирівнювання енергії Амайї. Землю чекають великі потрясіння, і всі, хто не матиме достатньо світла, підуть із цієї реальності. Ви можете нам не вірити і нічого не робити, але ви можете послухати свою душу і відгукнутися на наш заклик. Для всіх втілених аспектів зараз найважливіше – це ваш рівень світла і ваш рівень вібрації. Зараз світ загруз у темних енергіях, багато болю, багато страждання, багато невіри, злості, ненависті, агресії, багато брехні. Усе, що не відповідатиме вібраціям Творця, усе піде. Слухайте, слухайте своє серце, приймайте всю інформацію своїм серцем. Тільки це допоможе пройти вам ті випробування, які ви самі вибрали для себе, йдучи в це втілення. Головний закон творіння – це свобода вибору. І тільки ви самі обираєте, в якій реальності ви будете жити і що з вами станеться. Ми максимально допоможемо пом'якчити майбутні події, але дуже багато залежить від вас самих. Зараз дуже багато душ прокинулися, але багато з тих, хто прокинувся, так і не усвідомив себе частиною Творця і тією душею, яка вміє робити вибір. У вас уже немає часу для довгого усвідомлення. Тому повірте своєму серцю, повірте своїй душі.
Передаючи цю інформацію, ми передаємо вам коди знань, які допоможуть її прийняти і які допоможуть її засвоїти. Це все, що ми хотіли передати для вас, земляни. З повагою, цивілізація Центуріон. Цю лекцію прийняли Вікторія Крупа та Олеся Плахіна. Озвучила Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, обговорювати отриману інформацію. На нашому YouTube-каналі щотижня ми публікуємо практики медитації, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтеся на наші канали тут і в Телеграм, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.